Моя мама була сиріткою в Голодомор. Її тато і мама погибли, і маленький хлопчик Василько. Це вона так мені розказувала. А вона була, їй було 14 років, чи ще не було, вона вижила, бо вона по сусідству жила, в неї подружка старша і ходила на роботу десь на радгосп, десь там, і получала пайок. І вони її підкормлювали, ці сусідки, да, і вона лишилась живою. Казала, що їли якусь гнилу бараболю, збирали і пекли якісь млинчики, да, обрізали, а то так її мняли там, як там, якою де. А то розказувала, казала, що ходили ці і забирали з печі, викидали, виймали і з горщиків виливали, і геть на двір виливали, аби люди ці не їли.